Ганс Крістіан Андерсен. Соловей. Колись давно в Китаї правив мудрий імператор. Він жив в прекрасному порцеляновому палаці із чудовим садом і дуже пишався своїми володіннями. Відразу за імператорським садом починався густий зелений ліс. Там оселилася непоказна сіра пташка із чарівним голосом – Соловей. Поети всього світу присвячували йому вірші і називали справжнім дивом. Але імператор навіть не здогадувався про свого сусіда, поки не дізнався про нього з однієї книжки. Правитель захотів побачити диво пташку і наказав міністру доставити її до палацу. Довго міністр шукав соловейка, поки нарешті не натрапив на нього в лісовій хащі. Солодкоголоса пташка не хотіла залишати рідну оселю, але, почувши, що її запрошує сам імператор, погодилася летіти до палацу. Того вечора правитель Китаю вперше почув чарівний спів солов'я. Пісня маленької пташки так зворушила імператора, що він не зміг стримати сліз. Правитель вирішив залишити солов'я при дворі. Пернатий артист купався в розкошах, але все ж сумував за рідним лісом. Якось імператор одержав з Японії надзвичайний подарунок – золотого механічного солов'я, оздобленого коштовним камінням. Цей птах співав не гірше за живого, але знав тільки одну пісню. Всі придворні захоплювалися ним, адже механічний соловей був невтомний і сяяв, як діамантова брошка. Про лісового співака відразу ж забули, і ніхто навіть не помітив, як він випурхнув в відчинене вікно. Імператор дуже засмутився і оголосив солов'я-втікача вигнанцем, а придворним співаком став механічний птах. Шість років по тому правитель Китаю захворів. Ослаблий він лежав на своєму розкішному ліжку, і тільки улюбленець імператора, механічний соловей, залишався поряд. Якось вночі до хворого завітала смерть. Вона втупилася в правителя своїми порожніми очницями, і в того серце завмерло із жаху. Кімнату сповнив зловісний шепіт. Це промовляли до імператора його добрі та злі вчинки. Намагаючись заглушити голоси, правитель закричав Та марно. Його могла врятувати лише пісня, однак механічний соловей мовчав, бо нікому було його завести. Раптом за вікном залунав чарівний пташиний спів. Це тьохкав маленький лісовий соловейко, що прилетів розрадити хворого. Завдяки чудовому щебету голоси замовкли, і смерть залишила імператорську опочивальню. Імператор хотів віддячити добрій пташці, але лісовий співак сказав, що вже одержав свою нагороду. Щирі сльози правителя, коли той вперше почув його спів. Соловейко залишився з імператором на цілу ніч. Він співав чудові пісні про дивовижні краї, в яких побував. Вранці імператор прокинувся здоровий. Маленька сіра пташка зцілила його своїм голосом. На цьому все. Дітки, якщо вам сподобалася казка про Соловейка, не забудьте поставити вподобайку і, звісно, підписатися на наш канал.